Спробую в черговий раз розповісти про Київ. Скільки йому насправді років, як він виник, різні версії і тому подібне. Версій багато, записав їх аж 10 штук. 10 версій походження Києва. Приблизно. Перш ніж розповідати про Київ, потрібно зауважити, що тема ця дуже заполітизована, дуже заідеологізована і так далі, і тому подібне. Це багато-багато років. Версії понапридумували безліч, я взяв те, що знайшов, принаймні 10, довелося їх записати, щоб ніяку не забути і щоб було більш-менш так в хронологічному порядку. Отже, номер 1. Сарматське походження Києва. Її просував ще Татіщев у 18 столітті. Чому сармати? Тому що сармати жили на території сучасної України, приблизно там десь з рубежу Р, і на сарматську версію схилялися поляки, і Татіщев користувався польськими джерелами десь 16-17 століття, там той синопсис, не пам'ятаю, коли був написаний. У поляків взагалі все було просто, Київ збудовано в 430 році, і, в принципі, на цьому можна було би закінчувати, але ні. Так, номер 2 версія. Готи збудували. Справа в тому, що готи перебували на території України в другому кінці, до кінця 4 століття. Байер цю версію просував, німець на службі у Російської імперії. Тоді вже якраз була збудована Російська академія наук, і там позапрошували багато німців, хороші були спеціалісти. І само собою, що вони топили за так чи інакше германські віяння, чи що так можна сказати, і про Київ, і нормандська теорія тоді ж з'явилася. І, значить, в чому прикол? Готи збудували місто, називали його Данпарстат, це була столиця готського королівства чи держави, як її тільки не називали. Правив там легендарний Германаріх, зокрема. І вирішили, що Данпарстат — це і є Київ.
Так, номер 3. Гунська версія. Гуни вигнали готів і збудували Київ на місці поселення. Чи то готського, чи то ранньослов'янського, там знову ж таки багато різних варіантів, кому як подобається. Наскільки я знаю, Міллер, який цю версію підтримував, схилявся все ж таки до готів, тому що ж німці, як ж інакше. Четверта версія – це авари. Шалений кочовий народ, союз племен точніше, які в VI столітті понароблювали тут справ, навіть в п'ятому, чомусь вирішили збудувати місто. Ну, не зрозуміло чому. Наступна версія вже нарешті слов'янська, що слов'яни будували Київ. Першим за це почав топити Ломоносов, випускник Києво-Могилянської академії. В Петербурзі в Академії наук він дуже потужні вів дебати, м'яко кажучи, з німцями, і з Міллером, і з Байером, наскільки я знаю, якщо нічого не плутаю, і відстоював саме слов'янське походження і Русі, і, зокрема, Києва. Увечері він жив в одному будинку з тим самим Міллером, тільки на різних поверхах. І ввечері, як кажуть сучасники, він любив напиватися і бігати за Міллером, щоб набити йому морду. Правда, не зрозуміло, чи йому це вдалося. Ну, я ніде не зміг про це прочитати. Так, номер 6. Карамзін, отець русской історії. Він також став на слов'янську версію походження Києва, але нюанс був в тому, що він вважав, що легенда про Кия, Щека і Хорива, і сестру їхню Либідь – це історичний факт. І треба саме від цього спиратися, і від цього вже вести історію Києва. Не пам'ятаю, правда, в яке століття він їх відносив, там все складно, четверте, п'яте, ну, в принципі, не так вже і принципово. Так, номер 7.
Нормандська теорія. Та сама нормандська теорія і про Русь, і про державу, яку створили тут нам варяги, скандинави. І Київ вони зробили містом, столицею, ну і так далі, і так далі. Всі ми про неї, напевно, чули. Ну, хто не чув, то байдуже, тому що нормандська теорія втратила свою актуальність вже давним-давно. Ну, хіба що сусіди досі продовжують з нею боротися. Так, далі, це вже буде восьма. Восьма — це болгаро-хазарська. Є відомий факт, що Київ, або принаймні поселення чи ряд поселень на території Києва платили хазарам данину. Хазарський каганат в ті прекрасні, а це там 6, 7, навіть 8 століття, був державою ого-го, розповсюджував свою владу на величезній території і, зокрема, на територію Києва нинішнього. Нафіга воно їм треба було, а Київ був зручним місцем переправи, перевозом. Знову ж таки, чергова версія, що Київ збудований як місце, де зручно перевозити по Дніпру товари з одного берега на інший, ну і відповідно вверх по течії, вниз по течії, переважно вниз по течії. І багато хто веде, чи вів принаймні, таку версію, що Київ — це від слова «кий», тобто перевізник. О, так, і досі є прихильники цієї версії. Так, тепер беремо дев'яту. Чи це вже 10-та? Неважливо. Це вже період Совєтського Союзу, і Каргер був такий історик-археолог. Він провів велике дослідження, написав монографію. Дуже вона мала великий вплив протягом багатьох років. За його версією, Київ — це десь 8-9 століття. Само собою, що слов'яни, ніяких норманів, хазарів, готів і близько не стояло. Наступна вже, нехай буде 10-та.
Ювілейна теорія. Найбільш, напевно, вона справила великий вплив. Ювілейна теорія була створена в кабінеті одного видатного історика і, можливо, видатного партійного совєтського комуністичного діяча з залученням як московських, так і українських товаришів. Само собою, це ж Радянський Союз, тому товариші. Автор цієї ідеї Тронько. Тронько був академіком, досить таки непоганим. І саме головне, що він десь в 70-ті роки, так, 70-ті роки в Совєтському Союзі, точніше в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, так званій, займав пост заступника голови Ради міністрів УРСР. Ну, серйозна людина. Він носився зі своєю ідеєю кілька років і, зрештою, десь в 1978 році він запросив до себе в кабінет двох теж видатних науковців. Перший з них це був Петро Толочко, український історик-археолог. Чи малоросський він був, чи совєтським його вважати. І ще одним був його вчитель Борис Рибаков, московський академік, також величезний авторитет з величезним впливом. І от зібралися вони в кабінеті, і Тронько сказав, що Києву багато років. Хотів відзначити ювілей Києва в 2000 років. Рибаков, будучи щирим московитом, сказав, що ні, і він наполягав на тому, що там треба вести мову про століття 7-8, а то й 8-9. В результаті дали завдання Толочку, і Петро Петрович взяв свою коліжанку Кілієвич, і вони приступили до розкопок Старокиївської гори. І так, копана-перекопана, вони взялися за справу знову. А далі слідкуйте за пальцями. Або за руками, як правильно, не знаю.
Вони знаходять житло, яке вони правильно ідентифікували як житло, що відноситься до пражсько-корчагінської культури, а це культура ранніх слов'ян. Датували його 6 століттям нашої ери, взяли як середнє 5 століття нашої ери і отримали круглу дату 1500 років. І в 1982 році дуже помпезно, дуже по-багатому відсвяткували в Києві, і не тільки в Києві, 1500 років прекрасного міста. Не така вже крива була ця теорія ювілейна, але вона мала свій дефект величезний. Ну, зрозуміло, це партійна була задумка, але вона була побудована, ця теорія, на стадіальній теорії, вибачте за тавтологію, зато згідно з усіма правилами, принципами марксизму, ленінізму. Стадіальна теорія – це все просто. Від простого до складного. Спочатку поселення, воно виростає, виростає, виростає і перетворюється в результаті в місто. Так само, як у них вибудовувались і всі інші етапи еволюції людини. Спочатку примітивні стада людські, потім період вождівства, потім рабовласницький, потім далі, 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 капіталізм і в результаті соціалізм, комунізм і проче. Згідно з останніх досліджень, які мені вдалося знайти, і згідно сучасних теорій і версій, Київ. Звичайно, що легенда про Кия, Щека і Хорива – це дуже інтересно, але це легенда. І побудована вона, судячи з усього, з урахуванням, все рівно воно якось криво виглядає. Кий, Щек і Хорив і сестра їхня Либідь відносяться до топографічних легенд, тобто назва якогось місця, пагорба, урочища, під яку підганяється якась легенда про князя, вождя, дракона, ельфа і так далі. В Совєтському Союзі, до речі, топографічну цю версію відкидали напроч. Але на великих просторах слов'янського світу назв Київ, Київ, Києвець, Київці дуже багато. Крім України, це і територія Білорусі, там в Мінській області є Києвець, Ні, чи київці. Ну, точно київці є в Хорватії, Сербії, в Польщі є назви подібні. І ще Бог зна де. Але щоб нам зрозуміти, скільки Києву років, хоча б приблизно, потрібно визначитись з тим, що таке власне місто, що вважати містом. А містом прийнято вважати населений пункт, який має свою безперервну історію по сьогодні, тобто починаючи від якогось моменту, який можна визначити завдяки археології, і по сьогодні безперервна історія. Місто – це не тільки поселення, тобто там, де живуть люди, це ще і торгові центри, це духовні центри, адміністрація, замок вождя, гараж для дракона і так далі і тому подібне. В Києві ні в VI, ні в VII, ні в VIII столітті такого не прослідковується. Поселення були, поселення існували ще з часів палеоліту. І за часів Трипілля, і за часів готів, і пізніше, і раніше. Багато різних поселень і на Старокиївській горі, і на сусідній Замковій, і на Подолі знайдена органіка 9 століття, і слов'янські поселення були на Оболоні. Але це все не місто. Місто, як таке, починається, згідно сучасних археологічних досліджень, десь з другої половини 9 століття, це, грубо кажучи, від часів Олега, тому що навіть Аскольд і Дір – це хлопці, чиє існування так і не доведено досі. Те, що Київ заснували все-таки слов'яни, теж під питанням. Але тут трошки інше питання. Поляни, які жили на території Києва і не тільки, це не плем'я, це союз племен. А що стосується самого Києва, то враховуючи його значення вже в ті часи, тобто як перевалочну базу, як місце стоянки, перекидання товарів і так далі, тому подібне, кого там тільки не було. Там і древляни були, які в той час входили в досить таки потужний Дулібський союз. І хозари мали свій інтерес, знову ж таки, шастали туди-сюди скандинави. І з якого часу вони шастали, ці скандинави, сказати зараз важко. Тому що, знову ж таки, є останні дослідження і знахідки, які говорять про те, що вже на берегах сучасних балтійських країн, зокрема Естонії, скандинави досить таки активно тусувалися ще в кінці Чи на початку 8 століття. Чи могли вони дістатись до берегів нинішнього Києва? Запросто. Ну, просто ми не знайшли ще. Приблизно так зараз виглядає ситуація. І говорити про Київ як місто, яке з'явилося раніше, ніж в 9 столітті, саме як місто, а не як поселення, рановато. Так що можете самі порахувати, скільки Києву приблизно років на сьогоднішній день.